Сніданок, хлібці з маслом і з лососем, сочевиця і помідорчики, кава без нічого. Добрий ранок з нашого незламного Києва. Ранкова прогулянка з Роні, ранкова традиційна кавуся. Друзі, через сорок хвилин у мене тренування, я щось зголодніла, тому зараз в мене буде на перекус ось ці цукерки, український бренд корисних солодощів. І карнітин, одну капсулу за сорок хвилин до тренування. Так, швидко вам все зніму, буду намагатися, тому що на другу в мене психолог і я маю все встигнути до другої. Тому, а, ще чаєчок. Я перший раз таке в житті бачу, коли є кубики, а на кубиках целюліт. У мене перший раз в житті на животі целюліт.
Друзі, хочу поділитися своїм наступним тренуванням. Отже, перша вправа – це у нас йдуть бурпі з босу, але без відтискання, жимом босу над головою. Таких я роблю двадцять разів. Наступна вправа – скручування бокові з ударами гантелі по два з половиною кілограми. Таких я роблю тридцять разів по п'ятнадцять на кожну сторону. Далі йдуть скручування з гантеллю два з половиною кілограми до прямих ніг. І тут я роблю тридцять разів. Наступна вправа – це такі бокові скручування до коліна і до прямої ноги. Один раз рахується до коліна і до прямої ноги. Це один раз. Таких роблю тридцять разів по п'ятнадцять на кожну ногу. І остання вправа в цьому сеті – це підйом рівних ніг. Таких роблю двадцять разів. Роблю всі ці вправи в тій кількості, які я вам розповіла. Це рахується одне коло. І тільки після того в мене відпочинок одна хвилина, і таких роблю три підходи, три кола. Далі наступна вправа – це йде а, присідання з фітнес-гумкою середньої такої жорсткості і жимом гантелі над головою. Тут в мене гантелі по два з половиною кілограми.
А, таких роблю двадцять разів.
Нас
Наступна в мене йде румунська тяга. Бачите, внизу в мене фітнес-гумка. Я роблю такий крок в сторону, румунську тягу. Тут в мене гантелі по п'ять кіло. І таких я роблю тридцять разів. Далі в мене йдуть з фітнес-гумкою і з ударами гантелями по два з половиною кілограми.
випригування.
Таких роблю двадцять разів. Наступна вправа йде присідання з колін, знову з фітнес-гумкою і опрацюванням тріцепсу. Тут в мене гантель п'ять кілограмів. І таких я роблю двадцять разів. Наступна вправа – сідничний місток з фітнес-гумкою, з таким махом гантелі роблю двадцять разів. Це в мене перше коло. Всі ці вправи роблю в тій кількості, які я вам розповіла. Після цього в мене відпочинок одна хвилина і таких три підходи.
Що ж, друзі, я потренувалася. Зараз в мене тридцять хвилин кардіо на орбітреці. Взагалі сьогодні так хмарно на вулиці. Думаю, що погана якість відео буде. Але все ж таки краще, ніж нічого. До мети. Друзі, собаки дуже <laughs> так навчають застеляти постіль, тому що забув застелити, ну все, все, треба міняти. Ось такий в мене обід, чотириста двадцять шість калорій, тут в мене гречка, відварене куряче філе, зверху ось я посипала козячим сиром, овочі і груша, це до кави, як десерт, щось я не можу прокинутись сьогодні. Бачите, ціла купа їжі, але всього-навсього чотириста двадцять шість калорій. Друзі, ось така в мене вечеря. Це тушковані овочі з бобами, яйце одне відварене і шматочок лосося вчорашнього. Пам'ятаєте, я запікала, в мене ось залишилось. Сьогодні я зробила ще функціональне тренування на сорок хвилин, ну там вийшло тридцять сім хвилин, і кардіотренування на тридцять хвилин. Ось так я прожила сьогоднішній день. Завтра подивимось на результати, результати на вагах.
Ранок, друзі. Сьогодні почався п'ятий день мого схуднення. Я стала на ваги, було зранку мінус двісті грамів, тобто за чотири дні я втратила два кілограми. Це з хороших новин. З поганих новин, що не все буває так, як ми собі плануємо. Я майже не спала цієї ночі. І зараз починаються ось такі випробування, тому що, як ви знаєте, коли ми не досипаємо, у нас сильно розпалюється апетит. Це нормально. А по-друге, попереду йдуть вихідні. А як ви пам'ятаєте, у вихідні я собі дозволяю більше заборонених в лапках для схуднення харчів. І втретє, сьогодні ввечері до мене приїжджає сестра, і ми будемо пити алкоголь. Тобто зараз мені буде важче триматися. Чому? Тому що, по-перше, я не доспала, я не виспалась. А по-друге, алкоголь. Чим підступний алкоголь, окрім набряків і зайвих калорій, яка проблема в калоріях? Тому що калорії ці відрізняються від калорій, які б ми споживали з їжею. Затримується вода в організмі. І найголовніше, що притупляється наша воля. Коли ми п'ємо алкоголь, думаємо, та сьогодні нехай все несеться, завтра чи післязавтра відпрацюю, уху-ху. І можна стати зранку на ваги і побачити навіть плюс один кіло. Ну так, я вам показую своє життя, як худнути так, щоб прям не дуже себе в усьому обмежувати, тому що зараз я не можу себе в всьому обмежувати, як раніше, з тими всіми подіями.
Друзі, захотілось мені домашнього сиру з йогуртом ось так.
Ой, друзі, поспала, помила голову, зробила мейк. Зараз йду гуляти з Роні, буду чекати сестру, треба перевдягнутися. Сьогодні важко, важко, чесно. Сьогодні моя воля трішки хитається, але ми ж з України. Трішки закуски п'ємо ром з соком, з натуральним соком без цукру. Ось.
Добрий ранок, друзі. Ось такий в мене сніданок. Два яйця, купа овочів, хлібець, сир, масло.
Друзі, хочу трішки підсумувати вчорашній день, тому що такі дні бувають у кожної людини, яка худне. Вчора мені було важко, тому що я не виспалась, мене накрило через війну, потім я пила алкоголь. І такий був день, що хотілося просто наїстися, напитися і забутися.
Але
Ні, я все ж таки взяла себе в руки, я майже не вийшла за рамки своєї калорійності і насправді думала, що сьогодні вага чи стане, чи буде якийсь відкат. Я була до того готова, тому що я достатньо швидко втрачаю кілограми. У мене не була така надлишкова зайва вага. Важливо розуміти, що такі дні будуть, коли ти на дні, умовно кажучи, ще три тривоги були. Інколи навіть можна собі дозволити більше і більш поблажливішим до себе бути. Але не треба е, одразу складати руки і типу, ну все, не вийшло і понеслось. Якщо у вас є якісь зриви, спокійно дивіться на це, навіть якщо буде відкат чи стане вага, просто згадуйте про свій план і рухайтесь далі. Підсумовуючи вчорашній день, у мене на вагах е, мінус чотириста грамів. Далі я вчора пройшла, зараз подивлюсь, одинадцять з половиною кілометрів. Тренування в мене не було, сьогодні так само тренування не буде, буде в неділю. Це буде четверте заплановане тренування на цьому тижні.
отакий в мене перекус. І зараз зварю собі американо без нічого додатково. З'їла половину. Сьогодні ранок починається в мене з такого перекусу, цукерки без цукру і кави. Зараз ми збираємось і їдемо, їдемо снідати в гарне якесь місце.
Підсумовуємо суботу.
Тренування не було знов-таки.
По калорійності
тисяча триста сімдесят одна калорія, не доїла, але ввечері в мене була лазанья, маківник, хоч без цукру, але це прості, прості вуглеводи. І зранку в мене стала вага. І тут я хочу звернути увагу, що не важливо тільки їсти калорії, важливо розуміти, що ми споживаємо. Тому що велика кількість вуглеводів на ніч, вона затримує воду, плюс ще і алкоголь за день до того. Також це накопичує воду в організмі. І тут я взагалі дивуюсь, що немає плюса, а тільки стала вага. Це вже непогано. Друзі, хочу поділитися своїм тренуванням. Отже, перша вправа – це відтискання з колін, з босу, з таким хресним переходом. Класна вправа, тут працює і спина, і грудні м'язи. За рахунок босу вони дуже гарно розтягуються. І за рахунок такого хресного переходу більше спалюється калорій. Роблю таких двадцять разів. Наступна вправа – це гіперекстензія на босу. Тут я чолом торкаюся до килимка, щоб було більше розтяжіння. І у верхній точці дотискаю руками і спиною, щоб краще опрацювати спину. Тут я роблю двадцять п'ять разів. Наступна вправа – це у нас скручування на прес на босу. В такій варіації цього разу робила. І роблю двадцять п'ять разів. Далі я відкладаю босу і йде такі бокові скручування. І за рахунок такого положення ніг гарно розтягуються м'язи пресу. І добре тут прес, боковий прес працює. Роблю по двадцять п'ять разів на кожну сторону. Наступна вправа – це ножиці. І таких я роблю п'ятдесят разів. І остання вправа – це такі стрибки з викидом гантелі перед собою. Таких роблю тридцять разів. Це у нас перше коло.
Після цього я відпочиваю сорок секунд і одразу повторюю. Роблю три підходи. Наступне коло, перша вправа – це випади зі стрибком. Тут я роблю двадцять разів і контролюю, щоб коліно не виходило за носок. Наступна вправа, я беру гантелі по два з половиною кілограми, роблю випад і мах гантелі перед собою і в сторону. А, таких роблю тридцять разів по п'ятнадцять на кожну ногу. Тут у нас працюють і плечі, і ноги, і, і сідниці. Це як я люблю. Наступна вправа, я беру гантель десять кілограмів і роблю таке комбо. Ставлю ноги ширше, ніж ширина плечей, і це в мене присід і румунська тяга. Таких роблю тридцять разів. Один раз це присід і тяга. Далі наступна вправа у нас йдуть випади реверанс жимом гантель над головою. Тут в мене знов таки гантелі по два з половиною кілограми. Таких я роблю тридцять разів по п'ятнадцять на кожну сторону. І е, тут у нас знов працюють і плечі, і ноги, і сідниці. Далі я беру гантель п'ять кілограмів і роблю махи ногою з гантелею по двадцять разів на кожну ногу. І бачите, в мене тут е, є такий невеличкий прогин у спині. Знаєте, є такий міф, що спина має бути максимально рівною, тоді працюють е, сідниці. Ні, на досвіді вам чесно скажу, в мене в такому положенні краще працюють сідниці. Роблю всі ці вправи по колу, без відпочинку. І далі в мене відпочинок одна хвилина, і таких повторюю три підходи.
Друзі, обіду не було, тому що був пізній сніданок. Тому на вечерю в мене сир домашній п'ять відсотків, йогурт, журавлина сушена, волоський горіх і трішки насіння льону додала. Ну, такий, така вечеря, щоб не заморочуватись, чаєчок трав'яний.
Непогана дальність, глибина безсоння практика така є.
Дивлюсь Стерненка.
Ми ще не практикувались трасу, яку ми вже.
Добрий ранок, друзі, з нашого незламного чудового Києва. Сьогодні понеділок, рівно тиждень тому я стояла на цьому місці, розповідала, що я починаю худнути. Сьогодні день підсумків, день зважування, я вам все розкажу. А загалом я задоволена, тому що я втратила навіть більше, ніж очікувала, але підсумки трішки згодом.
І хочу підсумувати неділю. В неділю в мене було функціональне тренування на сорок хвилин плюс йога. Із калорій це було тисяча сто шістдесят вісім калорій. Я з'їла мало, тому що після ось таких насичених вихідних в мене трішки болів шлунок. Ось, і зранку в мене була вага мінус триста грамів. Так, е, я це показую, бачите, як впливає наше харчування і алкоголь на організм, але якщо ви пам'ятаєте, по плану мого комфортного схуднення я лишала за собою право таких вихідних, що я можу з'їсти, що хочу, випити алкоголь, але головна моя задача – це не виходити за калорійність. <laughs> Ось так я увірвалась в чат. Друзі, сьогодні понеділок, день підсумків. Результатами я задоволена, тому сьогодні трішки святкуємо. Отже, вага за тиждень мінус два кілограми сімсот грамів. Я важила шістдесят два дев'ятсот, а зараз важу шістдесят кілограмів і двісті грамів.
Так, друзі, пройшов тиждень а, мого схуднення. Я скинула два кілограми сімсот грамів. Ось а, відео фіксація. Ну як, ви бачите різницю? Я бачу. Промалювався прес, у сідницях стало трішки менше, руки такі більш рельєфніші стали. Рухаємось далі.
По плану їжі і калорійності я майже не виходила, окрім п'ятниці, я там трішки переїла. І нагадую, що у будні я не їла цукор, я не їла хлібу, я не їла жирних масних продуктів, але в вихідні я дозволяла собі з'їсти те, що я хочу, але не виходила за свою калорійність. По тренуванням я зробила чотири своїх е, запланованих тренувань.
І намагалася комбінувати навантаження, щоб це була і функціональна з кардіо, чи функціональна з йогою. Бо для мого тіла найкраще працює, коли різноманітне навантаження, не тільки одне якесь. Що, друзі, дуже дякую вам, що ви дивитесь мій влог, моє схуднення, тому що, будучи відвертою, це ж такі інтимні речі, якими мало хто ділиться насправді. Я сама обожнюю такі влоги, я сама дуже сильно радію, коли а, людина ставить собі якусь мету, а, до неї йде, в неї виходить. Тому, якщо ви зараз худнете, не здавайтесь, у вас все вийде, я в вас вірю.